Що, друзі, всім привіт! Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні що будемо робити? Будемо чистити сьогодні ще дві груші. Так що покажу вам зараз результат. Я починаю. Ви дивіться, беріть, заварюйте чайочок і працюємо. Маю для вас ось такі дві груші. Їм вже багато років, бачимо, є гарна висота. По закладці на груші можемо побачити, що все йде уверх. Зараз буду трохи понижати, робити меншим це все діло. Наступна груша зовсім пішла вверх. Подивимося, що вона три роки не обрізалася. Я зараз весь верх виріжу. Закладки знизу немає зовсім. Метр висоти немає жодної закладки. Тут хоча б якийсь є мінімальний нижній ярус, і то він пішов вверх. А тут зовсім немає нічого. То то півтора метр вісімдесят, що взяти від ні одної гіляки. Можна робити кідбровку, кербовку можна робити, але на черенки це груша піде нам. А то який загущений верх. Ну що, я працюю, покажу вам результат роботи. Обрізав нижній ярус, але забув взяти. Забув взяти свого секатора любимого. Так що зараз продовжую робити. А то секатор забув, а на верхове малим секатором ручним незручно, цим набагато буде краще. Друзі, перше дерево є. Що зроблено, кажу коротко. Ми розвели все в боки, нижній ярус понизили до нижнього ярусу, тобто все пішло на бік. Верхушка лишилася одна. Бачимо, в основному все є, в принципі, плодовий урожай. А так, зараз будемо робити і другу грушу. Ну, такий у мене урожай. На цій груші формував не я, три роки не обрізав. Так, завершив я роботу, пішло хвилин двадцять на це все, може менше. Ось так вже виглядають груші. Візьміть порівняння відео, що було до та після. Я не знаю, що можна було збити ці груші, я просто її розвів у боки. Так само ось ця і закладка є на цій груші хороша, як і на цій груші. Черенки ми також будемо брати активно звідси. Нижнього яруса тут відсутній, треба нарощувати. Тут він присутній, я би не сказав би, середньо виражено. А так, так в мене вийшло. Якби не пилочка і якби не секатор, вручну це було б дуже довше.